А ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Spark Tracker Junior з колесами двадцять чотири дюйма та рамою тринадцять дюймів. Яскрава кольорова гама байка не залишить байдужим дитину чи підлітка. Трендові кольори Spark Tracker Junior відрізняють ваш велосипед з багатьох інших і відразу привертають увагу. В основі конструкції Spark Tracker Junior двадцять чотири Al тринадцять зварна рама з посиленим заднім пір'ям, виконана з алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один, який має малу вагу. У той же час вона міцна і не схильна до корозії. Гідроформовані труби дозволяють змінювати стандартну трикутну геометрію рами, що забезпечує додаткові ребра жорсткості без збільшення об'єму матеріалу. В результаті покращується динаміка велосипеда. Амортизаційна пружинно-еластомірна вилка Spark Tracker Junior покращує керованість велосипедом та знімає напругу з тіла, дозволяє пом'якшити вібрації на кермі, що позитивно впливає на комфорт при їзді. Максимальний хід вилки сто міліметрів з активною амортизацією, функцією preload та lockout, які дають можливості долати великі перешкоди та гасити сильні удари. Кріплення вилки в рульовій колонці дозволяє зручно змінювати висоту керма. Збільшений у діаметрі розмір робить її вигляд більш агресивним. Вона надійна в обслуговуванні. Для надійного керування швидкістю та безпекою на обидва колеса байка Spark Tracker Junior встановлені високоефективні дискові гальма з діаметром ротора сто шістдесят міліметрів. З ними ви не будете залежати від дорожніх чи погодних умов або ж виду покриття. Гальма завжди залишаються такими ж чуттєвими, спрацьовуючи однаково швидко та надійно, і гарантовано зупиняють велосипед саме там, де потрібно. Приводи гальм механічні, вони надійні, прості у використанні та невимогливі в обслуговуванні. Добре тримають налаштування і ламатися у них практично нема чому. Spark Tracker Junior має багату базову комплектацію. Відкидна стоянкова підніжка надійно утримує байк у вертикальному положенні. Світловідбивачі роблять Tracker Junior добре помітним у темний час доби. Утримувач для фляги. Spark Tracker Junior – це гірський велосипед, який є чудовою альтернативою громадському транспорту. Його можна використовувати як по асфальтній дорозі, так і по бездоріжжю для щоденних поїздок по місту і для далеких вилазок на природу. Якщо вам потрібен недорогий велосипед, що має багато просту та надійну комплектацію, з тривалим експлуатаційним ресурсом, чітку керованість у будь-яких умовах, то треба вибрати Spark Tracker Junior двадцять чотири з рамою алюміній тринадцять дюймів. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Діду. Для додаткових характеристик переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.